Якщо у вас болить поперек і вам на МРТ знайшли грижу, то не обов'язково, що ваша проблема пов'язана саме з нею. Грижа дійсно вона може створювати проблему, але в більшості випадків болить не сама грижа. І навіть якщо вона стискає нерв, то відзнакою буде те, що кінцівка оніміває, а також різко втрачається сила в м'язах ноги, наприклад. Якщо у вас цих симптомів нема, втрати сили та оніміння, а є тягнучий біль, то зазвичай проблема не в грижі. Проблема може бути в фасеткових суглобах, які треба правильно пропрацювати і дати вправи для того, щоб їх декомпресувати. А також в спазмі м'язів. Це проробляється за рахунок м'яких мануальних технік, масажу, голковколювання і теж спеціальних вправ. Але дуже небезпечно це звертатись до костоправів, які ламають ваш хребет, вправляють, нібито ставлять щось на місце. Це може нашкодити. І от тоді дійсно із більш поверхневої проблеми можуть перевести в більш поглиблену. І буває так, що навіть відправити до нейрохірурга. А якщо вам потрібна допомога, обов'язково звертайтесь. Я реабілітолог, який не ламає.